Докорінно змінити судову систему України, реорганізувати її та взяти на посади суддів нових людей. Саме такі радикальні настрої, згідно з соцопитуванням, нині панують у суспільстві. Таку інформацію оприлюднили на прес-конференції у п'ятницю експерти Центру політико-правових реформ. Мовилось тут і про децентралізацію. Детальніше у сюжеті Івана Гладиша.
Процес децентралізації може загальмуватися через зволікання прийняття Верховною Радою відповідних змін до Конституції України, застерігають експерти. Відповідний проект закону нині очікує на остаточне ухвалення парламентом, і від його прийняття залежить, чи піде Україна шляхом повноцінних реформ, чи обмежиться їх імітацією. Позитивні зрушення є, зауважують фахівці. Це видно і на прикладі нових об'єднаних територіальних громад, які з'явилися на Прикарпатті і отримали повноваження на місцях та ефективне фінансування. Але шлях довгий і завершальним етапом має стати реформа виконавчої влади. Тобто мають зникнути обласні та районні держадміністрації, натомість ради мають створити свої виконкоми.
Немає чіткого розмежування на законодавчому рівні між повноваженнями Р Д А і О Д А і між повноваженнями органів місцевого самоврядування. І не раз багато людей стикаються з цією проблемою, коли їм треба а, отримати якусь довідку або вирішити якесь питання, а цього не робить ніхто. Тому що адміністрація може сказати, це органи місцевого самоврядування, це йдіть до себе в раду, а рада може сказати, це не ми, ідіть до органів державної влади. От. І е, саме за цією реформою вже виконавчої влади передбачається, що будуть зліквідовані е, районні та обласні державні адміністрації, і на їхнє місце будуть запроваджений так званий інститут префекта.
Щодо судової системи, то тут, згідно з результатами опитування, проведеного на замовлення Центру політико-правових реформ, довіра до нинішніх служителів Феміди ну дуже низька.
Лише один відсоток франківців повністю довіряють або цілком довіряють судовій системі. І лише сім відсотків переважно довіряють судовій системі. Цей стан речей, він, власне, зумовлює настрої громадян щодо реформи судової системи. Приблизно шістдесят відсотків франківців вважають судову реформу одним з найнагальніших завдань. Стільки ж людей на запитання про те, наскільки радикальною має бути судова реформа, відповіли, що судова реформа, що має бути змінено геть усе. Тобто люди настільки радикально вже налаштовані до, до судів і до судової системи, що готові, ну, повністю її радикально змінювати.
Причини, через які опитані не довіряють суддям, це корупція, залежність від олігархів, так звані замовні рішення і великі статки служителів Феміди, походження яких, м'яко кажучи, сумнівне. Тому пропонується спрощення судової системи, звуження суддівського імунітету і переатестація усіх суддів на предмет компетентності, доброчесності та етичної поведінки, і прийняття на роботу на конкурсній основі. Але і тут також потрібні зміни до Конституції України.